Якщо у вас є якась там, наприклад, там підозра, чи ви просто бачите, що щось десь відбувається, можна про це так відкрито і сказати. Тобто можна сказати, що слухай, мені, ну, от там був такий момент, вона якось там тобі так дуже до тебе близько стояла, якось так посміхалася, потім я побачила, як вона там тебе якось під локоть трошки взяла. Мені, якщо чесно, здається, що вона трошечки якісь ти особисті межі порушує, чи тобі окей взагалі з цим? Тобто, ну, розумний чоловік, він, по-перше, мені здається, він не буде допускати, по-перше, таких ситуацій, але навіть якщо раптом він сприймає там тільки цю там колегу по роботі, там як подругу, чи друга, там, чи ще щось, якщо дружина буде говорити спокійно і просто буде задавати йому питання, він зрозуміє, що дружина це помічає, для неї це проблема. І те, що він, можливо, не реєстрував у себе як те, що, типу, ну, ми просто спілкуємося, а він бачить, що, можливо, це неприємно моїй дружині. Тобто вона через такі питання може це йому повідомити. Тобто не істерика, не скандал, не «я не хочу, щоб ти більше з нею ніколи спілкувався». Вони працюють в одному офісі, там, чи ще щось, можливо, інші обставини, через які вони постійно пересикаються. Тому е, от така ультимативна форма, то я не хочу, щоб ти з нею більше говорила там, чи говорив. Це, це дуже погана історія. Коли людина говорить, слухай, а чи нормально, чи тобі не здається, що, можливо, ти їй подобаєшся, а чи не здається тобі, що він приділяє тобі занадто велику увагу? Тобто, коли ми ставимо такі питання, це може нашого партнера, ну, натикнути просто на те, щоб про це подумати, поміркувати. І це не призводить до такого прям агресивного конфлікту. Тому що конфлікти починаються тоді, коли людина говорить, все, ти більше там з ним ніколи не спілкуєшся, там, чи все, я там думаю, що ти мені там зраджуєш, чи він тобі насправді подобається, ти просто не можеш мені сказати. І людина починає з цього розкручувати якусь історію, якої може не бути. І дуже часто буває, що сімейна пара спокійно собі там нормально живуть, потім у дружини з'являється впевненість, що чоловік зраджує, і насправді нема ніякої зради, але вона через свою таку істеричну невпевненість і через таку істеричну поведінку вона призводить до того, що їх сім'я просто розсипається через те, що вона не змогла зупинитися і не змогла зрозуміти, що, можливо, ця історія все ж таки про мене, а там реальних якихось доказів і реально, ну, нема нічого такого, за що можна було би там його якось хопати там, і пересвідчитися, що він насправді таки зраджує.
Насправді, я думаю, що ще є одна сторона ревнощів, коли вони викликані спеціально. От якби, ну, я, я як дівчина, я, я можу сказати, що ну, більшість жінок, вони відчувають себе більш бажанішими, красивішими, коли їхній чоловік їх ревнує. Тобто вони, ну, якби, що чоловік, він такий трішечки, в нього цей адреналинчик якби працює, і це їм додає якби більше такої впевненості в собі.
Угу. Інстинкт власника.
І так само, я думаю, що і в чоловіків це працює точно так само. Ось, чи подібні ревнощі, вони є здоровими? Чи можна назвати, що такий тип здоровий, і чи не зашкодить це у відносинах у сім'ї потім?
Якщо ми говоримо про те, що людина штучно їх якось провокує, для того, щоб, так би мовити, відчути оцей адреналін, про який ти сказала, мені здається, це погана ідея, тому що чоловіку може дуже не сподобатися те, що ти провокуєш його і маніпулюєш ним задля того, щоб він якось там проревнував тебе, і ти знову відчула себе коханою. Тобто виходить, що ти не відчуваєш себе коханою в базовій лінії його поведінки, тому я спровокую, я скажу, що мені там колишній написав, чи мені колишній залишив якийсь коментар, і я подивлюся на його реакцію, щоб пересвідчитися, що він мене любить. Тобто його базова лінія поведінки не свідчить мені достатньо, що він мене любить, а штучною маніпуляцією, яка інколи є брехнею, або насправді колишній написав, і вона чомусь вирішила йому про це розповісти, то тоді виходить, що вона такими маніпуляціями, такими штуками намагається пересвідчитися в тому, що він її любить. Але ж це дуже короткострокова і дуже дурна історія, тому що чоловік думає, ну, на що вона мене, якщо він розумний, вона думає, на що вона мною намагається маніпулювати. Якщо він нерозумний, він з цього починає розкручувати ситуацію і говорити, так, значить, давай це. І він починає вести себе, знову ж таки, як невпевнена в собі маленька дитина. Тому е, мені здається, що через такі штуки пересвідчуватися, що я не байдужий своєму партнеру, достатньо, ну, не, не, не найкраща історія. Ви будете відчувати завжди реальне ставлення свого партнера до вас. Ви будете відчувати, чи людина вас любить, чи ні. Ви будете відчувати, чи вона вас слухає, чи ні. Ви будете відчувати, чи ви в неї в пріоритеті, чи ні. Це буде відчуватися завжди. Жодними штучними маніпуляціями, ревнощами, провокаціями на ревнощі неможливо створити кохання там, де його нема, і неможливо якось підтримувати якусь пристрасть, вогонь там, де його вже нема.